Як часто ви сумніваєтесь при виборі м'яких меблів, кутову чи пряму версію дивана обрати? А що, якщо я скажу вам, що більше вам не треба обирати, і ви можете отримати і кутовий, і прямий диван одночасно? Тож знайомтесь, Престиж П Б чотири. Ця версія дивану була спеціально розроблена для вибагливих клієнтів, які дуже люблять змінювати інтер'єр, не змінюючи при цьому меблі. Кутовий диван Престиж П Б – це система, яка одночасно трансформується і у прямий, і у кутову версію. Основні габарити три метри по довжині, поворотна частина метр п'ятдесят. Диван наповнений ортопедичною пружиною, тож ви будете комфортно відпочивати та отримувати насолоду під час відпочинку. Ну а тепер перейдемо до основної, до того, що відрізняє цей диван від всіх інших, від його трансформації. Зараз ви бачите пряму версію дивана завдовжки три метри. Під кожною посадковою частиною налічує великі ніші для збереження білизни, не займає багато місця. Шляхом зсунення модулів ви отримуєте кут з будь-якої сторони або навіть П-образну модель. Тож місця для всієї вашої родини вдосталь. Дуже легкий та зручний спосіб розкладання подарує вам велику площу для відпочинку метр сорок сім на два шістдесят. Ви зручно та комфортно відпочиваєте. Хочу також нагадати, що в компанії Ультра Меблі ви можете придбати диван в будь-якому кольорі, ми підберемо для вас текстуру тканин. А ще нагадую, що відправляємо меблі по всій Україні. Тож, незважаючи з якого ви міста або села, пишіть нам, будь ласка, і ми підберемо для вас ваш ідеальний кут, диван або два в одному.